Вітаю, друзі! Ми з вами навчилися, використовуючи технології роботи із багатошаровими зображеннями, створювати такі векторні зображення, які нам потрібні. Ну, власне кажучи, навіть не лише векторні, ми могли це робити навіть у растровому графічному редакторі Photopea. Але е, інколи тих стандартних графічних об'єктів, які нам дозволяє створювати графічний редактор, нам недостатньо. І сьогодні ми поговоримо, як можна із звичайних графічних об'єктів створити якісь незвичайні графічні об'єкти, використовуючи графічні ефекти. Я Volodymyr Bondarenko, ми зараз будемо навчатися перед монітором. Отже, відкриємо наш векторний графічний редактор Boxy S V G і спробуємо попрацювати із стандартними нашими об'єктами, стандартними графічними примітивами для того, щоб трошечки їх повидозмінювати і застосувати до них графічні ефекти. Для початку намалюємо якусь фігуру, ну, скажімо, прямокутник, і згадаємо найпростіші графічні ефекти, які можна до нього застосувати. Ну, перш за все, треба згадати, що ми можемо зафарбувати в якийсь колір е, нашу фігуру, тобто виконати заливку. Для цього ми можемо використати інструмент відповідний на правій панелі. Давайте ми змінимо ці параметри. Ну, наприклад, хочемо зелененький. Ну, а по-друге, ми можемо забезпечити обведення е, штрихом нашого об'єкту, і для цього ми використовуємо інший інструмент, який поряд розташований у вигляді більш тоненького пензлика. І тут також ми можемо вибрати колір. Е, можемо вибрати, до речі, якщо ми не хочемо обведення, щоб було, ми використовуємо е, останню кнопку серед типів можливих None. Да? Ну, наразі колір буде використовуватися, буде також зелений колір, але буде він трошечки темніший. От. Ну, а для того, щоб змінити товщину нашого штриха і взагалі тип штриха, ми можемо трошечки нижче прогортати. От, і побачити, що у нас є можливість регулювати товщину штриха. Ну, в даному випадку вона називається ширина. От. Ну і крім того, ми можемо обрати там пунктир якогось рівня, так? Штрих-пунктир там, чи щось інше. Або суцільну лінію, як за замовчуванням. От. Крім отакого от кольорового оформлення нашого об'єкту, ми можемо використовувати інструмент трансформації. Ось де цей інструмент.
І ми можемо змінювати розмір нашого об'єкту, якщо це необхідно. Ну, до речі, розмір об'єкту ми можемо змінювати і за допомогою інструменту, який називається геометрія, також на правій панелі. І, власне кажучи, ось, будь ласка, змінюємо ширину, змінюємо висоту. Тобто, якщо потрібні точні значення, будь ласка, можна використовувати і цей інструмент геометрії. Ну, там, до речі, також багато чого ми можемо налаштувати. Якщо ми виконаємо ще одне клацання по нашій фігурі, то інструмент трансформації надасть нам трошечки більше можливостей. Про одну із таких можливостей ми з вами говорили на попередньому занятті, коли здійснювали обертання елементу на півмісяця. Ну, для обертання ми використовуємо червоні маркери, вони в куточках розташовані. Захопили мишкою і почали обертати. Мабуть, така опція є також і у геометрії, так є. Ця опція називається Rotation. Будь ласочка, ми також можемо обертати наш об'єкт, якщо це необхідно. Ну і нарешті, ой, вибачте, і нарешті жовтенькі маркери, які безпосередньо на сторонах нашої фігури, вони дозволяють деформувати нашу фігуру. Ось також такий графічний ефект нахилу, так, ми можемо використовувати для того, щоб отримати потрібну нам фігуру. Бо, як бачите, крім прямокутника, фігури, наприклад, паралелограм у нас немає. Ми можемо використати інструмент трансформації для того, щоб перетворити прямокутник на паралелограм. Це найпростіші засоби, які ми можемо, засоби графічних ефектів, які ми можемо застосовувати до наших графічних примітивів у векторному графічному редакторі, але це не все. Ми можемо ще і застосувати інструмент редагування. Цей інструмент, він розташований під інструментом трансформації. От, також як стрілочка, але трошечки інша стрілочка. Давайте подивимося, що відбудеться, якщо ми цей інструмент оберемо. Ми бачимо, що маркери тепер змінили свій колір на зелений, і ми можемо також їх якось переміщувати. Що відбувається, коли ми переміщуємо ці маркери? Як бачите, змінюється, е, ну, кути закруглюються, так? Змінюється радіус кута. От коли е, кути у нас гострі, радіус дорівнює нуль. Якщо ми будемо е, збільшувати радіус, то, очевидно, і е, ми можемо закруглювати кути. Е, якщо нас не задовольняє е, закруглення кутів однакове для всіх точок, то ми можемо деякі е, налаштувати гострими кутами, наприклад, да? А деякі закругленими. Ось так. Також це можна зробити на вкладці інструмента геометрія. І ось ми отримаємо таку фігуру. Ну, назви навіть я не знаю для такої фігури, тобто ця фігура нестандартна. Ну, логічно передбачити, що інструмент редагування буде працювати по-різному для різних фігур, для різних графічних примітивів. Ну, от, наприклад, давайте подивимося, як він працює для інструменту на півмісяць, вірніше, для фігури на півмісяць. Оберемо інструмент редагування, бачимо, що тепер у нас всього-навсього два маркери, і ці маркери встановлюють е, певний стиль вигину, певний стиль радіусів нашого напівмісяця. Тобто також за допомогою цього інструменту ми також можемо здійснювати якісь там деформації. І от, наприклад, за допомогою отакої технології деформації і обертання ми можемо отримати, ну, щось таке схоже на логотип фірми Nike. І з цього робимо висновок, що е, треба досліджувати, які е, інструменти нам е, простого, е, простих графічних ефектів надають при роботі із готовими графічними примітивами, але це ще не все, бо насправді ми можемо створювати зовсім і зовсім нестандартні фігури, якщо будемо користуватися е, так званими векторними контурами, які складаються із кривих Безьє. Е, зараз я сказав дуже багато <laughs> незрозумілих слів, але нехай вони вас не лякають, насправді це все не дуже складно. Отже, щоб познайомитися з векторними контурами, давайте ми все, що досі було намальовано, знищимо і спробуємо створити найпростіший векторний контур. І для цього ми можемо обрати інструмент довільне малювання. Ось цей інструмент, і використовуємо ми його, власне кажучи, як і звичайний олівчик у звичайному графічному редакторі. Ось я там щось помалював, якісь завитушечки, і коли я відпущу кнопку миші, у мене з'явиться така от якась нестандартна фігура. З одного боку ми маємо, власне кажучи, векторний контур, з іншого боку маємо ще й зафарбування цього векторного контуру. Якщо нам зафарбування не потрібне, то ми, звичайно, що це зафарбування можемо відключити, знову ж таки, такою опцією у інструменті заливка. Також ми можемо те ж саме, ті ж самі операції виконувати щодо звичайних графічних ефектів, які передбачені для будь-якого об'єкту. От. Але коли ми перейдемо в режим редагування, то ми побачимо досить багато маркерів, кожен із яких може виконувати свою роль. От зверніть увагу, що я можу якийсь фрагмент цього от намальованого довільного контуру якимось чином рухати і якимось чином змінювати навіть кривизну певного сегменту е, нашої кривої. От. І, власне кажучи, навіть можу виконати замикання цієї кривої, тобто розташувати і одну точку, і іншу. Ну, там це не все, насправді, там ще треба багато чого робити. Зараз ми не будемо вдаватися в такі подробиці. Головне, щоб ми знали, що, що таке векторний контур і що таке криві Без'є. Ну, насправді, крива Без'є – це оцей ось сегмент. От я зараз навів мишку, бачите, він якраз підсвічений цей сегмент. Оце і є крива Без'є, яка дозволяє змінювати свою кривизну за допомогою певних важелів, опорних точок, наприклад, да? Чи коригуючих точок. От. І таким чином ми можемо красиві фігурки створювати. Е, насправді, е, ми можемо використовувати криві, криві Без'є е, і для е, досить швидкого створення якихось об'єктів, які у нас відсутні за замовчуванням. Давайте ми зараз спробуємо створити за допомогою кривої Без'є е, ну, об'єкт серде, сердечко. Так? Е, очевидно, я не художник і намалювати сердечко красивим не зможу. От, тому, е, мабуть, вибір оцього інструменту довільного малювання в нашому випадку буде нераціональним. Ми виберемо інший інструмент. Цей інструмент е, якраз і називається крива Без'є. Причому, якщо ви уважно подивитеся на цей інструмент, то ви зрозумієте, що там ми можемо вибирати багато різних кривих Без'є. От, е, знову ж таки, те, що було намальовано, ми, мабуть, трошечки промасштабуємо і відсунемо в бік, щоб воно нам не заважало. Виберемо інструмент малювання кривої Без'є і давайте спробуємо помалювати. От найпростіше це клікнути на початку і потім клікати там, де у нас будуть вигини нашого якогось там багатокутника або ламаної. Ну, якщо ми хочемо ламану, то очевидно, що ми десь маємо виконати подвійне клацання для того, щоб закінчити малювання. Бо насправді, якщо ми виконаємо одинарне клацання, то система буде вважати, що ми продовжуємо малювати. Якщо ж ми хочемо не просто ламану, а багатокутник, тобто замкнуту ламану, то нам потрібно клікнути у тій точці, в якій ми починали. От тут. І також система з цього зробить висновок, що ми вже малювати закінчили.
От. Але ж, нагадую, хотіли ми намалювати сердечко. Тому ось приблизно так. Я не дуже точно, але приблизно клікаю по тим точкам, які можуть складати мені серце, і клікаю в тій точці, в якій починав, і бачу от такий от багатокутник, який, власне, може бути чимось схожий на серце. Але це ще не серце. Виявляється, для того, щоб перетворити такий багатокутник на серце, нам потрібно вибрати інструмент редагування і, виділивши ту точку, е, ту вершину кривої Без'є, скажімо так, виділивши її, от зараз одна виділена, вона, бачите, таким сиреневим кольором, е, виконати по ній подвійне клацання. І вона стане гладкою. Оця також має бути гладкою. Оця також має бути гладкою. Оця також має бути гладкою. А ця гостренькою. А ця гладка. І ця гладка. І ця заокруглена. І ця заокруглена. І от тепер, коли я приберу виділення, у мене з'явиться більш-менш красиве сердечко. Чому я кажу більш-менш? Тому що є недоліки. Виправити ці недоліки ми можемо, переміщуючи відповідні вузли е, нашого серця і добиваючись правильної бажаної форми. От таким чином ми можемо створити нестандартне зображення, нестандартні е, криві, нестандартні фігури. І таким чином ми можемо застосовувати отакі от графічні ефекти, коли ми вузли змінюємо, коли ми змінюємо параметри кривої Без'є. До речі, якщо я захочу повернутися назад і знову ж таки при увімкненому інструменті редагування і перетворити оцей вузол на е, гострий, ми знову виконаємо по ньому подвійне клацання, і він знову стане гострим. Закруглений, гострий, закруглений, гострий. Ну і знову ж таки, ми можемо перетягувати або саму криву для зміни кривизни, так, або змінювати кривизну за допомогою певного важеля, коли ми виділяємо якусь точку, опорну точку кривої Без'є. От таким чином. Сподіваюся, те, що ви побачили, стане вам у нагоді при вашому графічному дизайні і при створенні ваших графічних зображень, векторних графічних зображень. Я вам дуже дякую за увагу. З вами був Volodymyr Bondarenko. На все добре!